Павлович, значить, є тут одна така е, проблема у цьому районі. Ці всі дома теж, це вже майбутнє, навіть вже більш це ем, питання культури, духовності і іншого. Є такий teatr, муніципальний teatr "Київ", ви знаєте цю проблему. Я думаю, що може там все щось розглядалося на сесії. Е, треба допомоги дуже. Е, я тут, тут поряд і директор наш, але ось він працівник, я працівник, і тут діти наші ростуть, і це треба підняти. Це зараз така набережна гарна будується, красиво все. Стоїть така хата, дядькова хата страшна. От треба щось робити. Ми вже своїми силами в середині, що могли, то зробили. Відмовляли собі у преміях, у зарплаті нормальній. Всі свої гроші, які зароблені зверх зарплати, ми вкидували у це, у будівництво всередині. Що могли всередині зробили. Ну це нам не потяг... ми не потягнемо це. Треба, щоб діти, майбутнє цих ось будинків, мали достойний центр мистецтв, teatr. Ми вас дуже благаємо і просимо, допоможіть, будь ласка. Як тільки зможете, допоможіть, все, що у вас в силах зробити.
Ми обов'язково допоможемо. Я знаю цю проблему.
Я головний художник цього театру.
Ми, ми розуміємо, як її вирішити. Я, в принципі, вважаю, що teatr не може на госрозрахунковому рахунку бути, тому що на сьогодні не той час, щоб це був якийсь прибутковий бізнес.
Так. Ми не, ми не виживемо.
Абсолютно. Тому треба, безумовно, дотація з міського бюджету. Ми там юридичні моменти обговорили, на сесію міської ради це виносимо. Давайте до цього питання, я вас дуже прошу, повернемось десь з першого по десяте серпня, ви мені нагадаєте його, і я навіть до вас приїду.
Прекрасно. Ми на вас надіємося.
Ми зустрінемось з колективом, подивимось ситуацію.
Чесне слово, єдина надія тільки на вас. Вже куди ми не стукалися.